Твоє життя варте уваги. Такими словами хочеться привітатися з усіма нашими глядачами. Життя – це водночас і боротьба, і насолода. Воно вірить в нас, а ми в нього. І так хочеться замість слова «життя» сказати «Бог». Адже саме Він вдихнув дух життя в людське тіло і спонукає нас вірити в нього за всяких умов. І тоді, коли ми всміхаємося від щастя, і тоді, коли плачемо від горя. Кожна людина із сумом пригадує ті дні, коли хворіла. Як завжди, це було несподівано і доводилося відміняти всі свої плани. Довгоочікуваний день одужання ставав справжнім святом. А що відчувають ті люди, які не тиждень, не два, а довгі місяці з останніх сил борються із хворобою? Як вистояти у поєдинку з недугою, знає герой наступної рубрики Іван Бордунос із Черкащини.
Коли я ходив в школу, появилася дівчина, в якої батьки були віруючі. Але ця дівчина, вона мені дуже сподобалася, так, знаєте. Полюбив її так, в серці так своєму. Я цього так їй не казав, ну дуже полюбив. Я зрозумів, що з усього села, з усього класу це вона єдина для мене.
Повернувшись зі служби, Іван одружився з Надією. І фундамент своєї щойно створеної сім'ї вони почали закладати на принципах християнської моралі.
І з 90-го року до цього часу Бог благословляв нашу сім'ю, дав нам шість дітей, чотири сина і дві доньки дав. Дуже така була хороша сім'я, любяща, ми молилися, ходили в церкву, діти дуже хорошо вчилися в школі. І в нас вже в сім'ї народився такий стереотип, що Бог він живий, що Бог він реальний, що Бог він милуючий, любящий.
Пам'ятаєте, у 2012 році багато людей ходило оповитих страхом, а раптом кінець світу. Щодо нашого героя, то він до цих пліток ставився досить скептично. За його особистими переконаннями, які він базував на Святому Письмі, точної дати кінця світу ніхто з людей не знає і ніколи не знатиме.
Між іншим, для Івана минулий рік міг би бути все-таки останнім у житті. Правда, зовсім з інших причин.
От буквально в прошлому році, в 2012 році, ну, таке сталося в нашому житті. В середині літа, ну, я почувствував, що мені, ну, щось так трошки погано. Ми зробили МРТ всього тіла, голови, і мені сказали, що ми обнаружили опухоль, ну, таку, як яйце від курки.
Щоб не трапилось, у сім'ї Бордунос молитва завжди була першою допомогою. Цього разу, почувши таку страшну звістку, і дружина, і діти по кілька разів на день схилялися перед Богом, просячи зцілення для батька великого сімейства.
І ми стали так на коліна і зразу, ну, почали молитися Богу. Почали казати: Господь, ми знаємо, що ми в Твоїх руках. Ми не допускали ні одної секунди, що Бог десь одвернувся, що Бог нас не чує, що Бог не милостивий. Але, знаєте, обстановка мого фізичного тіла ставала все гірша, гірша, гірша.
Лікарі запропонували операцію, проте хворий Іван Бордунос не мав на це внутрішньої згоди. Йому хотілося знати напевно, як же надалі складеться його доля. Адже після хірургічного втручання в кору головного мозку наслідки для людини можуть бути непередбачуваними. А йому так не хотілося у своїх 46 стати розумово неповноцінним чи фізично обмеженим.
Ну, можна сказати, від осені до зими, до кінця прошлого року, 2012-го, ну, я вже майже нічого не бачив. Я з двох кроків не бачив уже дитину. Коли діти до мене підходили, я питався, а хто це прийшов? А Андрюша казав, це я, Андрюша. Я із 97 кілограм похудав на 78 кілограм. Похудав. Я перестав їсти. Я ну, був, ну, майже, скажімо так, в лежачому такому стані. В мене повністю була одібрана ліва сторона. От рука, нога, вони в мене не працювали.
І з кожним днем здоров'я Івана погіршувалося. Від цього страждав не тільки він сам, але й уся сім'я. Дивитися, як в тебе на очах згасає життя найріднішої людини, це дуже важке випробування.
Ночі були безсонні, я кричав, дуже боліла голова. Я так упирався головою в одне бильце, а ногами в друге. Я так давив об бильце головою, ну, щоб зняти таку боль. Ну, голова дуже боліла. Я лежав сам на дивані і отако крутився головою і тілом туди-сюди і кричав. Ну, це цілу ніч таке було таке состояння мого Фізичного стану, що я вже майже не їв, я вже ночами майже не спав, я вже майже не ходив. Мене носили діти на плечах. Ну, старші сини мої, сини, якому 25-22 роки і 20, мене брали чи на кухню, мене просто носили на плечах. Принесли, поставили і забрали мене на койку.
Боротися за життя вже не було ніяких сил. Усе, що тримало Івана на цьому світі, це його віра і молитва рідних та друзів.
У березні місяці я вже зрозумів, що, ну, я вже скоро відійду до Господа. Наступило такі критичні такі моменти мого життя, що в мене були такі мікро, такі коми вже були, що коли врачі приходили до мене, то я такий був, ну, знаєте, як отключався, кажуть люди. Отключався вже, лежав, нічого не говорив, свідомості такої не було. Ну, вони сказали, це така начальна стадія, вроді як коми, оце ще чуть-чуть він впаде в кому і він не вийде.
Здається, в розумі наш герой уже змирився з тим, що наближається кінець його життя. А от серце підказувало: ні, ще треба боротися. Ти маєш жити, Іване, вір у це.
Це в мене була, як я сказав, ця пухлина, як крашанка така була. Ну, коли через 9 місяців, у березні місяці цього року, 2013-го, ми пішли, зробили повторну МРТ, то опухоль вже була як гранований стакан, 250 грам. Вона там, всі ці желудочки в мозгах, як вони, вона майже все передавила. Я вже не бачив, я вже майже не чув, мені вже їсти не хотілося, мене одне хотілося спать, спать, спать. Таке якесь предкомове стан такий був предкомовий.
Лікарі повідомили дружині Надії, що її чоловіку залишилося жити лічені дні. Операція, хоч і дуже ризикована, проте остання надія, сказали вони. Хоча ніхто не знав, де саме і за яких умов може померти Іван Бордунос, чи під час операції, чи потім у реанімації, чи просто зараз у лікарняній палаті. На все Божа воля, ви тільки моліться. Такими словами звернувся хірург до рідні. 8 годин мені потрібно буде стояти на ногах. Приблизно стільки триватиме операція.
Знаєте, там в серці, там глибоко, там в розумі, в голові, де була опухоль, яка витісняла все. Вона не могла витіснити Слова Божого. Вона не могла витіснити тих слов, через які сказав Господь, що я з тобою, де б ти не був, куди б ти не пішов, чи через вогонь, чи через огонь, чи через воду. Оця опухоль, оце не могла витіснити.
Іван Бордунос знав на пам'ять багато біблійних текстів. Цього разу йому спало на думку одне місце писання, де говориться про те, що Господь триматиме людину за правицю, коли їй стане нестерпно важко. Зі словами молитви на вустах наш герой ліг на операційний стіл.
Очі мої вже не бачили. Я вже почувствував, ну, як вроді, як знаєте, як так по такому скользящому, я вже так поплив. Все, я вже так відключився, я перестав чувствувати руки, ноги, але так сознання в мене, разум він ще так діяв. Я казав: Господь, я вірю, що ти тримаєш мене за праву руку, що ти тримаєш мене за праву руку. Я не в руках людей, но я в твоїх руках.
У стані наркозу Іван побачив, як в операційну кімнату зайшов чоловік у білому і взяв його за праву руку. І рівно стільки часу, скільки тривала операція, він його не відпускав.
І я дивлюся, цей мужчина пішов. Думаю, як же я буду далі? І тут раз-раз так мені в плече хтось постукав. І я відкриваю очі. І дивлюся, стоїть медсестра передо мною. Каже: мужчина, та заспокойтеся, отдихніть вже. Кажу, представляєте, дівчинка, мені предстоїть операція. І я молюся, щоб Бог мене благословив. А вона каже, та вже 9 часов вечора. І операція вже закінчилася. І удачно. Алілуя.
Почуття щастя розпирало груди Івана. Він вірив, вірив, молився, боровся, і ось тобі результат. Живий і, швидше всього, здоровий. До хворого вперше завітала делегація лікарів. Почали розпитувати.
Ну, кажуть, ну як же тебе звуть? Ну, кажу, Ваня. А де ти живеш? В Черкасах. А фамілія? Сказав. А дружину? Сказав. А ще... Фух, вони кажуть, ну все, адекватний.
Якщо порівняти фотознімки Івана хворого і теперішнього, здається, перед нами дві різні людини. Хоча, як би жахливо він не виглядав тоді на світлинах, але саме з того часу почався процес його повного одужання. Хворі після таких операцій по 2 місяці лежать і не можуть піднятися. А наш герой уже на третій день спускав ноги і злазив з ліжка.
На сьомий день він прийшов і дивиться на мене. То каже, то в тебе голова точно не болить. Точно, кажу, не болить. І ти вже встаєш, да? І ногами дригаєш, дригаю, і пальцями ворушиш, ворушу, і вже можеш там бантики зав'язувати, зав'язую, і вже бачиш мене, бачу. Ну то каже, вставай та ходи.
На восьмий день після трепанації черепа Іван Бордунос уже ходив по коридору. На 10-й його виписали з лікарні додому. Також неймовірними темпами почали відновлюватися зір, слух і рухливість кінцівок. Через 2 місяці наш герой читав Біблію і без проблем друкував смс-повідомлення. Тиждень тому він проїхав за кермом своїх перших 100 кілометрів. Ще півроку назад він стояв за крок до смерті. Тепер йому залишилися лічені дні до повного одужання.
І я хочу сказати усім, хто мене чує, що Господь Він любить кожного. Бог послав Сина свого Ісуса Христа, щоб Він помер за кожного, за тебе і за мене. І Він хоче помогти тобі. Він хоче тебе держати за праву руку. Він дуже переживає, як батько переживає за своїм сином. Він переживає, щоб ти не болів. Він хоче послати тобі своє зцілення. Він хоче більше, щоб ти не вмер, щоб ти жив. В Його руках твоє і моє життя.
Легко і просто боротися з хворобою тоді, коли встановлений діагноз, підібрані правильні ліки, і людському організму це під силу. Правда, потрібен час і бажання людини видужати. А що ж робити тоді, коли захворювання становить великий ризик для життя і методи лікування не гарантують успіх? Так само потрібен час, бажання людини одужати і найголовніше – віра. Особливо в те, що твоє життя в Божих руках. Здоров'я – це Божий дар. Правда, збагнути його цінність можна лише тоді, коли ми хворіємо і нас покидають сили. Отже, здоров'я в першу чергу треба берегти. А коли ми хворіємо, задати собі запитання, у чому причина? Розкрити духовний зміст цієї теми ми запросили в нашу студію проповідника Божого Слова, лікаря за фахом Павла Сільковського. Раді вітати вас в нашій студії.
Дякую, Лариса. Мені теж дуже приємно бути сьогодні тут. Ще не так давно я був не просто гостем, я працював у цьому чудовому колективі, але, звичайно, час пливе, все тече, все змінюється. Я отримав освіту лікаря, зараз працюю в іншому місті і можу відвідувати вас лише як гість, але зустрітися дуже приємно.
І для початку запитання. Споконвіку людей цікавило, звідки приходять хвороби і чому людина стає заручником їх.
Все бере початок ще від перших людей і від Едемського саду. Коли диявол спокушував Єву, він казав, коли ви з'їсте оцей заборонений плід, то станете як боги і зрозумієте, що таке добро і що таке зло. Єва відкрила рота і думає, о, я щось таке дуже цікаве, напевно, і дуже велике дізнаюся. Ось, але насправді це був такий гарно завуальований обман. Звичайно, вони не знали, що таке добро і зло. Чому? Тому що все, в чому вони жили, це було добро. У них не було просто чим порівнювати. І ось коли відбувся цей переступ Божої волі, коли люди почали хворіти, коли люди почали помирати, коли люди почали вбивати один одного, на превеликий жаль, вони побачили, як погано жити без Бога, як погано жити під цим прокляттям. І оцінюючи те, що вони мали, вони дійсно дізналися, що таке добро і зло. Тому все оце результат отого переступу, результат того прокляття. Хоча в Божій волі цього передбачено не було, щоб люди хворіли, ось, щоб люди переживали такі страждання.
І навіть коли Ісус Христос прийшов на землю, Він не роздавав хвороби людям, а навпаки, зцілював їх, звільняв від.
Так, так, так. Допомагав людям, звичайно.
Але людина може хворіти з багатьох причин. Ми зараз не будемо конкретно зупинятися на кожній.
Так, бо причин є дуже багато.
Давайте поговоримо про те, що потрібно робити в першу чергу, коли ти захворів, і яку роль відіграє при цьому віра людини.
Ну, знаєте, віра відіграє дуже велику роль. Я повернуся ще до того запитання, можливо, хтось думає собі, а значить, якщо корінь хвороби є гріх, то значить, якщо людина вірить Богу, служить йому, то вона не має хворіти, чи як? Ну, насправді ні, тому що ми живемо в цьому світі, який ось переживає зараз це прокляття, і ми всі знаходимося під впливом цих законів, тому всі люди можуть переживати хвороби. Але віра відіграє дуже велику роль. Дуже велику роль, я це бачу щоденно в своїй практиці. Ви знаєте, що одного разу після успішної, досить такої і складної операції я підійшов до хірурга, який був надто стомлений, і запитав просто його: скажіть, будь ласка, чи от коли ви починали цю операцію, коли ви підходили до дитини, яку ви мали оперувати, чи ви вірили в те, що ви будете мати успіх, що ця операція буде успішною, через те, що ніхто не знав точно, чим вона закінчиться. І ви знаєте, він мені відповів: якби я не вірив, я би навіть скальпеля до рук не взяв би. Тобто, що робив хірург? Робив такі практичні речі, різав, видаляв, зашивав. Але <laughs> він каже, якби я не вірив, я би навіть і скальпеля до рук не брав. Так само і в наших хворобах. Якщо людина, от я бачу це, якщо людина приходить до мене і вона мені не вірить, то надарма мої всі пігулки, які я їй призначаю, ін'єкції і все інше, користі не буде. Хоча фізика, хімія, все ніби працює. Тому віра відіграє дуже велику роль тут. Ну, напевно, вирішальну, я би так сказав.
Не секрет, і, мабуть, у вашій практиці ви часто з цим стикаєтеся, що людина, почувши якийсь страшний діагноз, не знає, як поводитися. Одні, можливо, зранку до ночі будуть молитися, закрившись в кімнаті, інші вдаватися до народних рецептів, треті покладатися лише на свою силу волі. А другі молитися на лікарів, чітко виконуючи всі їхні поради. Скажіть, будь ласка, чи це не є крайності?
Ну, незважаючи на те, чи людина здорова, чи людина хвора, дуже важливо не втрачати здоровий глузд. Ось, і тому сліпо щось робити, звичайно, це неправильно. Ось, і тому здоровий глузд, він має бути всюди. Я розумію, чим зумовлена отака поведінка, коли люди там не звертаються до лікарів, а до всіляких там сусідок, бабусиних рецептів, бабок, дідів і всього іншого. Ну, часто це недовіра. От в нашому суспільстві ми зараз переживаємо період такої тотальної зневіри до всіх інстанцій, в тому числі і до лікарів. Ось, і тому, на жаль, але це об'єктивна реальність, в якій ми живемо. І все ж хотілося б порадити, звичайно, шукати людину, шукати спеціаліста, якому ви би могли би довіритися, якому людина могла би розказати свої болі, свої переживання і, ну, вірити, що він допоможе. І при цьому всьому, звичайно, знову ж таки, отримавши навіть пораду кваліфікованого фахівця, не втрачати здоровий глузд. Ось, а розуміти, що людина є людина. Часто і чудові спеціалісти, і лікарі все одно є таке, що, знаєте, такі досить матеріалізовані. Ось, вони надзвичайно вірять, що фізико-хімічні закони – це понад усе. Ось, ну, але людина як духовна істота, вона повинна поєднувати і вказівки всі, які вам дає спеціаліст, а разом з тим і з вірою. Я не відкидаю цього, тому що я бачу, як це працює просто і допомагає.
Звичайно, важко не погодитися з тим, що Бог – це і остання інстанція, і за ним останнє слово, коли йде мова про життя і смерть. Але все одно він зацікавлений в тому, щоб ми були здорові і щасливі.
Звичайно.
Ваші поради, як жити так, щоб досягнути цієї гармонії і з зовнішнім світом, і з самим собою, і також, щоб наша душа, дух і тіло, вони розвивалися в комплексі, ну і поменше хворіти.
Абсолютно вірно сказано, що Бог – це остання інстанція, ну, яка приймає, зрештою, рішення і про наше життя, і про нашу смерть, але, на превеликий жаль, Бог буває останньою інстанцією, до якої звертаються люди. Ось, і буває, люди обійдуть, як кажуть, Крим і Рим, ось, і коли вже нічого не допоможе, звертаються до Бога. Ну, це погано, я так скажу. Найкраще, щоб Бог все-таки був найпершою інстанцією. Ну, звичайно, для того має бути глибока віра і довіра до нього. Ось, і саме це необхідно ще й для того, щоб мати оцю гармонію між собою і світом, між собою і людьми, оту гармонію, про яку ви зараз говорите. Я кожного дня їду на роботу і проїжджаю через один із храмів в тому місці, в якому я зараз живу, і там є такий великий плакат висить, і великими літерами написано: «Постав Бога на перше місце у своєму житті».
Кожного дня я це читаю, мені це дуже подобається. Це дійсно дуже важливо, коли Бог стоїть в нашому житті на першому місці. Можливо, це звучить досить банально, досить просто, і може хтось сказати, що ви з цим Богом. Але насправді це діє, насправді це правда. Чому? Тому що, знаєте, якщо я довіряю Богу, якщо я знаю, що Бог керує всім світом, то що би не сталося, що би не прийшло в моє життя, я можу бути більш-менш спокійним. Це допомагає мені зберігати мою нервову систему стабільною, і мої нервові клітини не відмирають передчасно. Якщо ви знаєте, вони не відновлюються. І зрештою, до старості можна мати таку ситуацію, про яку говорять в когось, що з віком приходить мудрість, але інколи вік приходить сам, бо нервові клітини вже відмерли. Ось, якщо ми занадто за все переживаємо і хвилюємось. Ось. Точно так само, якщо Бог стоїть на першому місці в моєму житті, це позбавляє мене таких, знаєте, вад, як заздрість, таких від різних шкідливих звичок, від всього іншого. І це допомагає підтримувати моє фізичне здоров'я так само. Ось, разом з тим, якщо навіть приходять якісь проблеми, приходять переживання, приходить якась хвороба в життя, я знаю, до кого звертатися. Я вірю Богу, я, звичайно, користуюся і всіма лікарськими призначеннями, але, як ми вже говорили попередньо з вами, оця віра в поєднанні з моєю дією, вона приносить дуже гарний результат. І часом
Тобто це не пасивний стан, а активний, правильно?
звичайно, віра – це не значить, я буду сидіти і чекати, коли то мені там щось з неба впаде. Віра – це означає просто вірити і діяти. Ось так само, як той хірург, він вірить, але він працює. Ось, і тому, коли ми віримо і працюємо, це дає успіх, це дає, знаєте, як кажуть, деякі жінки благословляють своїх чоловіків, кажуть, я вірю в тебе, і чоловік іде і подвиг звершує. Здається, ну там жінка вірить, а чоловік діє. Ось що таке? Вона ж його там не штовхає, за руки не тримає. Але оця віра, вона є діяльною в житті, і це правда.
Мабуть, всім нашим глядачам сподобалися ваші відповіді, все було змістовно, конструктивно і по темі.
Ну, я радий, якщо так.
І я думаю, вони хотіли б дізнатися, де конкретно ви працюєте і за яким фахом.
Я працюю зараз в місті Рівному, в обласній дитячій лікарні, у відділенні анестезіології. Я дитячий анестезіолог за фахом. Лікую важкохворих діток, роблю їм наркоз під час операції. Ось, і тому така робота важка, робота дуже має моральне навантаження, але я люблю свою роботу. Ось мені подобається допомагати людям і бачити, коли приходять люди важкі, дітки, їх приносять в реанімацію, як правило, приносять, а ми їх відпускаємо, і вони йдуть своїми ногами. І це надзвичайно приємно.
Чому я запитала? Тому що в такому випадку, коли хвора дитина, особливо важливо, щоб вірили батьки і займали правильну позицію.
Звичайно, якщо хтось із наших глядачів просто перебував от в такому стані, ви бачили, що дуже часто в нашій країні в такому відділенні батьків навіть за поріг не перепускають. Вони там стоять за дверима зачиненими. Ось, і ми працюємо, а вони там за дверима стоять, моляться, очікують.
І вони вірять. Ось, і коли вони вірять, і коли вони довіряють, ви знаєте, результат буває такий, ну, ти очікуєш цього, ти чекаєш цього, <laughs> а такий, ну, дуже швидкий і навіть несподіваний інколи.
За все, слава Богу, вам бажаємо натхнення, сили у вашій нелегкій, але благословенній роботі. А нашим глядачам знову ж таки здоров'я, позитиву і всього лише найкращого. Коли тобі нестерпно важко, не забувай, останнє слово все одно за Богом. Ти тільки вір, що це для тебе найкращий вихід, а Бог бажає людині тільки добра. Тож давайте і ми будемо творцями доброго, вічного, мудрого. Твоє життя варте уваги. Перш за все, Божої. Зустрінемося за тиждень. Всього найкращого.